Часто криза відчувається як щось погане, катастрофічне і безповоротне. Але чи насправді це так? Що робити, коли чергова криза підкралася непомітно і нас накриває? Як повернути собі контроль над своїм життям навіть тоді, коли здається, що від мене нічого не залежить? Мене звати Дар'я Лакійчук, я є психологиною платформи з підбору психологів «Твій психолог» та ка пе те-консультантка. Я запрошую вас на зустріч, де ми спільними зусиллями будемо досліджувати кризу та шукати відповіді на усі ці питання. На жаль, ми не можемо змінити той факт, що халепи трапляються. Але ми точно можемо обирати, як діяти у відповідь на випробування. І під час зустрічі ви зможете створити свій унікальний антикризовий рецепт і після впровадити його в життя. Тож запрошую вас поглибити свої знання та скіли справляння із кризами на нашій зустрічі.